Поки Ілон Маск розмахував бензопилою, подарованою президентом Аргентини, яка швидше символізує не боротьбу з бюрократією, а розпил світової демократії і перерізання пуповини між Вашингтоном та старенькою Європою, росіяни досі не можуть відійти від екстазу, спровокованого різкими заявами Дональда Трампа на адресу українського президента Володимира Зеленського. Хоча цей самий екстаз досить специфічний, переконує в одній із власних статей видання Bloomberg.
Навіть Кремль був здивований різким тоном коментарів Трампа. Критика перевершила будь-які очікування в Москві, що погляд США на війну можна повернути на користь Росії, за словами особи, яка знайома із ситуацією.
Але не варто передчасно розганяти зраду. У цій самій статті Bloomberg зазначено, що самі росіяни не зовсім розуміють переговорну стратегію Трампа та остерігаються пасток і несподіваних поворотів від нової адміністрації. Водночас зазначається, що росіяни хочуть скористатися шансом отримати максимально можливу вигоду для Москви у будь-якій угоді, щоб припинити так званий конфлікт. Про остерігання від ймовірних пасток, звісно, на федеральних смітниках не згадують. Пропаганда досі лікує від дзвінка Трампа кремлівському диктатору.
В результате заявленной позиции лидеров России и США о готовности к переговорам, взаимным жестом доброй воли, по итогам большой подготовительной работы команд глав государств, президент Трамп в условленное время снял трубку и позвонил президенту Путину. Именно Вашингтон первым звонит в Кремль, а не наоборот, поскольку не мы рвали отношения, разорваны они были оттуда.
І ці наративи, які поширює Кисельов, абсолютно корелюються із повідомленням від українського ГУР у п'ятницю зранку.
Пропагандисти Росії отримали вказівку просувати переможні наративи до роковин вторгнення.
Пропагандистам роздали методички оголосити про начебто перемогу у війні проти України до круглої дати, себто 24 лютого 2025 року, третіх роковин з початку повномасштабного вторгнення. У вказаних планах може також звучати про перемогу Росії над НАТО, оскільки тривалий час пропаганда описувала війну проти України саме як протистояння із альянсом. В принципі, свідчення взятих у полон корейських солдафонів вказують на те, що Кім Чен Ин відправляв їх воювати проти Заходу, а не визволяти Курську область.
Серед ключових наративів ворожих інформаційних атак: Захід зрадив Україну. Думка європейців і українців не хвилює ані Москву, ані Вашингтон. США і Росія про все домовились за спиною України. Українська влада нелегітимна. Українська армія програє на фронті.
Корупціонери в Україні крадуть мільярди доларів американської допомоги.
А із цього переліку складається враження, що методички заготовлені не для російських пропагандистів, а персонально для Дональда Трампа, якому щоранку підсовують не зведення спецслужб, а нарізку із прокремлівських наративів. Хоча публічна риторика Трампа може абсолютно відрізнятися, бути ширмою від того, що насправді відбувається. Про це стверджує видання «Політіко».
Інсайдери адміністрації стверджують, що бурхливі напади Трампа на Київ, які приголомшили європейців, а Росію змусили раділи, не є розворотом до Росії, а скоріше викликають обурення щодо відповіді України на зусилля Вашингтона досягти угоди, яка відкриє величезні родовища рідкоземельних мінералів в Україні для американських інвестицій.
Водночас зазначається, що стосунки між Києвом і Вашингтоном налагодяться ледь не відразу, як тільки вдасться досягнути угоди про українські рідкоземельні метали. Угоди, яку після першої невдалої спроби американці начебто переписали.
Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
А от сам Трамп хоче підписати її ще до того, як, цитую, буде прийнято рішення про посилення військової підтримки Києва або початку посередництва в офіційних мирних переговорах між Україною та Росією, стверджували раніше джерела інформагентства Reuters. Цинічно, just business, але так працює Трамп. І так він звик укладати угоди. Спочатку шалений тиск, а згодом домовленості.
Ми маємо лідера в Україні. Мені неприємно це озвучувати, але в нього 4% підтримки.
Про те, що публічна риторика від нової американської влади може відрізнятися від того, якою є насправді кінцева мета загравань із Москвою, можуть свідчити і інсайди від New York Times. З'ясувалося, що держсекретар США Марко Рубіо через кілька годин після зустрічі із російською делегацією в Ер-Ріяді довелося пояснювати європейським союзникам, що переговори з Москвою не стали різким розворотом американської політики. Рубіо начебто запевняв, що переговори були необхідні для того, щоб перевірити, чи Кремль серйозно налаштований на припинення вогню.
Рубіо сказав союзникам, що США не нав'язуватимуть Україні та Європі жодну угоду. Також він запевнив, що Вашингтон не скасує санкції проти Росії, якщо поведінка Москви помітно не зміниться, хоч і можливі деякі послаблення. Крім того, Рубіо визнав, що Кремль може використати переговори, щоб посіяти розбіжності на Заході.
Ну, дивно, як цим не скористатися. Це якби після терактів 11 вересня, до прикладу, союзні британці сіли за стіл переговорів із Аль-Каїдою і намагалися дізнатися, чи вони готові припинити теракти на території Сполучених Штатів Америки. Осама Бін Ладен також би спробував скористатися. Приємно, що американські лідери думок починають бити на сполох від відверто неадекватної поведінки Трампа, яким, схоже, ляльководить Ілон Маск. Стівен Кінг, який покинув мережу X у листопаді, назвавши платформу надто токсичною, повернувся і опублікував два нові твіти. У них він назвав Дональда Трампа та Ілона Маска зрадниками.
Я повертаюся. Сумували за мною.
Просто хотів сказати, що Трамп – зрадник, путінолюбний недоумок. Подвійно стосується Ілона Маска.
Відреагувала поки не на вчинки, а на слова нового старого президента Сполучених Штатів Америки і мегапопулярна Мадонна у себе в інстаграмі. Співачка нагадала, що США як країну заснували європейці, які тікали від влади європейських монархів.
Я гадала, що цю країну побудували європейці, які рятувались від життя під владою короля, щоб започаткувати новий світ, в якому керує народ. Зараз у нас є президент, який називає себе нашим королем. Якщо це жарт, то мені не смішно.
Ні, це не жарт, як і те, що спецпредставник президента Сполучених Штатів на Близькому Сході Стів Віткофф, який прилітав до Москви забирати звільненого американського вчителя Марка Фогеля, підтвердив, що зустрічався із Владимиром Путіном. А свої стосунки із воєнним злочинцем Віткофф назвав дружніми.
Це для мене була вартісна подорож, крута поїздка. А провів багато часу із президентом Путіним, розмовляючи, розвиваючи нашу дружбу, стосунки із ним. І знаєте, коли Марк добрався до літака, ми добралися до аеропорту, він застрибував на борт. Він був таким щасливим, не міг повірити у це.
Нагадаю про те, що Віткофф мав зустрічі з Путіним, повідомив спочатку ведучий Fox News Шон Хенніті. За його даними, зустріч тривала аж 3 години. Нагадаю, що раніше жодна зі сторін не хотіла підтверджувати цієї інформації. До прикладу, Дмитрій Пєсков стверджував, що нічого не знає. А держсекретар США Марко Рубіо також відмовився від коментарів. Зате є що сказати і навіть показати у минулому раднику Трампа Стіву Беннону, який на з'їзді консерваторів використав жест, схожий на нацистське привітання. Трапилося це на конференції консерваторів, що проходить у ці дні у Меріленді. Нагадаю, що Беннон під час першого терміну Трампа близько півроку був політичним стратегом у команді Білого дому та старшим радником президента США. І у ось цьому виступі із масківськими зігами закликав уможливити третій термін Дональда Трампа і сказав, що такі лідери з'являються двічі в історії.
Єдиний шлях до їхньої перемоги – це якщо ми відступимо, а ми не збираємося відступати. Ми не збираємося здаватися, не збираємося цього робити. Битися, битися і ще раз битися.
Вам це ніколи не нагадує? Станом на зараз президент Сполучених Штатів може обіймати посаду не більше двох термінів. І ще у 20 столітті Конгрес ухвалив 22-гу поправку, у якій йдеться, що жодна особа не може бути президентом більше двох термінів. Таке наче було прописано і в Конституції РФ, а згодом відбулося так зване обнулення термінів. І тому абсолютно нічого дивного, що людина, яка самопроголошує себе королем, заграє із Путіним. Всім привіт! Як ви бачите, ми продовжуємо дописувати випуски «Вєсті» в імпровізованій студії наступного дня через те, що просто перенасичене інфополе. І це інфополе перенасичує, зрозуміло, адміністрація Дональда Трампа і також його представники. Що відомо станом на ранок суботи? Нагадаю, що напередодні в п'ятницю радник президента США з питань національної безпеки Майкл Уолтц заявив, що очікує від президента України Зеленського якнайшвидшого підписання угоди щодо корисних копалин. І за припущенням Волца, це станеться у дуже близькій перспективі.
Нагадаю, що після візиту спецпредставника Дональда Трампа по російсько-українській війні Кіта Келлога до Києва, Суспільне, посилаючись на джерела в офісі президента, повідомило, що українські та американські сторони працювали над проєктом договору щодо цих самих корисних копалин протягом усієї ночі. Однак наразі в документі є пункти, які викликають деякі питання, а конкретно в контексті безпекових гарантій для України. І що цікаво, Уолтс, як пояснює підписання цієї угоди, він це проєктує, що є зобов'язання перед американськими платниками податків теперішньої адміністрації Дональда Трампа, щоб, цитую, повернути сотні мільярдів доларів, які були вкладені у цю війну. І при цьому Волтц стверджує наступне. Він вважає, що внесок Європи у війну полягає у тому, що часто цей самий внесок в грошовому еквіваленті повертається шляхом російських заморожених активів. Така от позиція. Хоча жодна європейська країна, якщо мені не зраджує пам'ять, не отримувала ні центу і цих самих російських заморожених активів, а йшлося про те, що вони підуть на відбудову України. Тобто знову представники Трампа, а от власне Уолтс, забріхуються. При цьому з'явилася інформація від Reuters, що Сполучені Штати Америки погрожують відключити Україну від Starlink у разі відмови від угоди про корисні копалини. Є такі загрози, і от власне це поширює інформагентство Reuters, посилаючись на власні джерела. Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко в суботу зранку заявив, що в Україні існують альтернативні супутниковому зв'язку Starlink, і сили оборони використовують вже їх на фронті. Він відкинув будь-які настрої, пропало все на тлі інформації ЗМІ про можливе, в принципі, відключення від Starlink. Отже, підсумок від Коваленка. По-перше, не відключать, цитую, і по-друге, є альтернативні речі, які на фронті працюють. Такий от позитивний підсумок. Нагадаю, що паралельно Дональд Трамп, прокинувшись зранку, продовжив критикувати президента України Володимира Зеленського і заявив, що український президент не такий важливий для зустрічі щодо мирного врегулювання в Україні. Заявив, що у нього не залишилося карт, тобто в українського президента, для переговорів із Москвою. Між тим, Дональд Трамп сказав, що задоволений результатами розмови із президентом Росії Володимиром Путіним. І це сказав, нагадаю, Трамп 21 лютого в інтерв'ю Fox Радіо. Щоб не перекручувати слова, зацитую теперішнього американського президента. Я спостерігав протягом багатьох років, як він веде перемовини, тобто Зеленський без карт. У нього немає козирів, і це вже набридло. Просто втомлююся від цього. І з мене досить. Отакі от заяви від Дональда Трампа. І він стверджує знову ж ці повторні наративи, що Зеленський був присутній на зустрічі протягом 3 років і нічого не було зроблено. Тому я думаю, що це дуже важливо бути на зустрічах, якщо чесно. І він Заважає Зеленський укладати угоди. Отака от думка Трампа, і він вже повторює не вперше ці тези, що краще зустрічатися і розмовляти з Росією напряму між Вашингтоном та Москвою. І при цьому, як бачимо, не хоче допускати до столу переговорів, скажімо так, допускати умовно <laughs> ні Україну, ні Європейський Союз. Водночас нагадаю, що Політіко видання напередодні вийшло із інсайдами про те, що США першочергово хочуть змусити Зеленського підписати договір про корисні копалини. І за словами джерела видання, слова власне Трампа про Зеленського не варто сприймати надто серйозно. У нього просто така переговорна тактика. Він тисне на українського президента, що в принципі підписати цю угоду. А вже після цього говорити про якийсь мир і про якісь гарантії. Досить дивна позиція. І при цьому нагадаю, що з'явилися паралельно чутки про те, що президент Сполучених Штатів Америки може приїхати до Москви на парад Побєди 9 травня. І про це повідомляла французька газета Le Point. Після цього сам Трамп заявив, що він не збирається їхати до Москви і зустрічатися з Владимиром Путіним, і тим більше приїздити на 9 травня на парад Побєди. При цьому є позитивні дзвіночки від персонально Дональда Трампа. Він перестав вигадувати цифри про допомогу Україні протягом 3 років від Сполучених Штатів Америки. Він стверджує, що Вашингтон поставив Україні 67 мільярдів доларів допомоги в якості зброї та практично 32 мільярди прямої бюджетної підтримки протягом усієї війни. Тобто цих 200, 300, 400 мільярдів, які витрачені з бюджету Сполучених Штатів Америки і начебто вкрадені із платників податків з їхньої кишені, їх вони вже розвіюються, і Трамп починає називати реальні цифри, що, в принципі, вже краще і приємніше, і відтворює вже більш реальну картину. Паралельно з'явилися інсайди від Wall Street Journal зранку в суботу, що Сполучені Штати Америки та РФ на переговорах в Ер-Ріяді, в столиці Саудівської Аравії, обговорювали можливі економічні вигоди від поліпшення відносин. І як це все виглядатиме, це поліпшення і економічна вигода? Начебто Російська Федерація тепер розглядає можливість надання американським компаніям права на видобуток корисних копалин, увага, на окупованих українських територіях. І повідомляється, що от метою президента Дональда Трампа може бути таким чином послаблення зв'язку між Москвою і Пекіном. Нагадаю, що були розслідування в інфополі, що китайські компанії вже працюють на окупованих Росією українських територіях на Донбасі і намагаються відновити видобуток корисних копалин. І також, за даними Wall Street Journal, у меморандумі, підготовленому для Кремля аналітичним центром, пов'язаним із урядом Російської Федерації, була пропозиція припинити співробітництво з Китаєм у рамках мирної угоди на вигідних для Москви умовах. І, зокрема, там був прописаний пункт про те, що РФ може запропонувати Сполученим Штатам обмеження щодо доступу інфраструктурних об'єктів на території Росії, а також на території тимчасово окупованих українських територій.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і закликаю вас всю свою позитивну та негативну енергію спрямовувати на одне – допомогу Збройним силам України.